Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги буде добрим щодня. Давайте пограємо в гру «Що як звучить». Автомобіль, дзвоник, чайник, барабан, мобільний телефон та дощ. А які звуки подають тварини? Собака, півник, мишка, тигр, коза, гусь, їжак та бджола. А ми з вами теж розмовляємо звуками, які складаються у слова та речення. До нас завітала мудра сова. Додайте слово до віршованих рядків і відгадайте загадку.
Всякий з нас його шанує, бо він пише і малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, виводить букви і слова. Оця весела штучка в руці виблискує здаля, нова, гарненька. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься.
Що ви підказували сові? Так, слова відгадки. А зараз поясніть почуте слово. Мама. Сонце.
Олівець. Імпам. Чому ви не можете пояснити останнє слово? Так, тому що це не слово, а набір звуків, які нічого не означають. Ну а зараз прийшов час фізкультхвилинки. Довго слухали, малята? Час настав відпочивати. Руки вгору, руки вниз. І легесенько прогнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали. Вдих глибокий, раз, два, три. Вчитись знову почали. Ну а зараз я пропоную знов погратися. Вам необхідно визначити перший звук у назві зображення та поєднати їх парами. Окуляри, робот, мавпа, акула, помідор. Молодці! А тепер впізнайте слова та підкажіть останній звук. Вов, зає, каба, клен, ду, берез. Молодці, із цим завданням ви впорались. Дякую за увагу. До зустрічі!